Христу.
Слава навіки Богу!
Мир вам всім.
Миром приймаємо.
Ми слухали про блаженство. Я би хотів сьогодні з вами поділитися, наскільки нам Господь дозволить в тій спільноті про Слово Його святе роздумати, обмислити і в своєму серці охоронити. Читаю місце, яке є записане в дванадцятій главі до Євреїв. Є такі слова записані. Я би хотів прочитати цілу голову, якщо можна, то. Але ви будете сідали, я прочитаю кілька вершиків, ви будете сідали. Тож і ми, мавши на дванадцята голова з першого вершика, тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та біжім з терпливістю до боротьби, яка перед нами. Сідайте. Слово Боже, яке ми з вами читаємо, є богодухновенне. А коли воно є богодухновенне, то знайте, що людина сама від себе не може нічого говорити. Що їй диктує Дух Божий, що їй напоминає Слово Боже, вона то говорить. Хоч написано в Слові Божому, що багато появиться неправдивих пророків і вчителів, але, дорогі браття, ми не будемо на то уваги звертати, ми будемо звертати увагу на нашого Починателя і Звершителя. Коли ми звертаємо нашу увагу на щось інше, то, то, то стає перешкодою нашому внутрішньому чоловікові. Тому то я хочу далі почитати Слово Боже, щоб ми розуміли ту тему. Дивлячись на Ісуса і на начальника виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти самого себе.
від грішників, щоб ви знемоглися і не впали на душах своїх. Ви ще не змагалися до крові, борючись проти гріха, і забули нагад, що говорить до вас. Сину мій, сину, не нехтуй Господньої кари, і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь, кого любить, того він б'є і карає кожного сина, якого приймає. Коли терпе, терпите кару, то робить він. Кару, то робить Бог вам, як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільного для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло, боялись, то чи ж не далеко більше повинні коритись ми Отцеві духів, щоб жити. Ті нас короткого часу карали, як їм до вподоби було, цей же нас користь, щоб ми стали учасниками Його святості. Святості. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смуток. Та згодом для навчених нею про... приносить мирний плід праведності. Тому то опущені руки і коліна знеможені випростайте і чиніть прості стежки ногами вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще ж виправилось. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався із без Божої благодаті, щоб не виріс, як гіркий корінь, і не наробив непокою, щоб багато хто не опоганилися. Щоб не був хто блудник чи безбожник, як немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте, що і після як схотів він успадкувати благословіння, відкинувши, відкинутий, був не знайшов був можливості до покаяння, хоч його і слізьми шукав, бо ви не приступили до гори дотикаючої та до палючого вогню, а до хмари і до темряви та до бурі, до сурмового звуку і до голосів слів, що його ті, хто чує, просили, щоб більше не мовили слово до них. Не могли б вони того витримати, що наказано, коли звірина до гори доторкнеться, то буде камінням побита. І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав: я боюся і тремчу, але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного і до десятки тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написане, і до суддів всіх, до Бога, і до духів досконалих праведників, і до, перво, до посередника нового заповіту, до Ісуса і до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелева. Глядіть, не відвертайтесь того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землею, а тепер обіцяв, та каже, ще раз захитаю не тільки землею, але й небом. А це, а ще раз визнає, визначає заміну захитаного, як створено, щоб зосталися ті, хто непохитний. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служимо Богові з побожністю і зо страхом, бо наш Бог то палючий огонь. До того місця. Що ми можемо взяти з тієї теми для нашого життя? Можна багато взяти, але найважніше, щоб ми сі дивили, щоб ми зрозуміли, до кого ми приступили. Приступ наш до Ісуса Христа, щоб був немарний, щоб ми не допустили в наше серце сумніву, бо якщо ті, котрі було звіщено на землі, втримали наказання, то тим більше ті, той, котрий звіщає з неба, бо тому що написано палючий огонь, наш Господь палючий огонь. Ну як то зрозуміти? Перед ним ще що буре, коли Господь виводив народ з Єгипту, то море втікло, гора давала воду, небо жителі, ті, котрі вийшли з Єгипту, їли хліб ангельський, манну їли. Про ті чуда можна багато говорити і розказувати, але я недовго буду затримуватись над тим. Саме головне, щоб ми вміли на тій земній долині з вами прожити час для Господа, щоб Він був прославлений. Тому то я хочу ще прочитати вірш один і заспівати пісню, якщо дозволите.
Вірші називає побажання. Юначе коханий, тобі посилаю найкращі мої побажання. Прийми їх до серця, тебе я благаю. Живи ти без горя і страждання. Ніколи хай радість тебе не минає на довгій життєвій дорозі. Коли ж іноді яке лихо спіткає, шукай щиру помочі в Бозі. Ти духом ніколи не падай в безсилля, не трать дорогі надії, іди ти за правдою аж до могили, шляхетне плекай в серцю мрії. Рости, як зелена ота деревина, посаджена близько потока, що в спеку велику не в'яне, не гине, і плід дає добрий щороку. Життя твоє рясно вбери в чесноти, і в школі старанно ти вчися, з охотою завжди берись до роботи, чинити добро не лінися, бо горя, без горя і сліз хай всі дні проминають, що болі не знав ти страждання, щоб юність твоя увінчалася маєм, не знав ти журби і страдання. Коли у світ підеш широким незнаним, пізнаєш марнот його ритми, тоді не, заб... не згубися, юначе коханий, у темним його лабіринті. Христос світло світу, що ясно всім сяє, в життєві дні й темної ночі, і кожний в нім щастя знайде, хто шукає, до нього піднось свої очі.
Ми живемо на світі один тільки раз. Прожити нам час не звернути, якби цінний не був він для кожного з нас, але ми його мусимо забути. Ми не вернемо навіть вчорашнього дня, щоб сьогодні не можна прожити, про минуле можливість є щодня, коли досхочу поплакати й тужити. Ми живемо на світі один тільки раз, і одну лише молодость маємо, хоч від золота перлів цінніший той час, та не та змарнуєм, коли занедбаєм. Найдорожчі перли всі наші дні, свої здібності, волю і бажання є найкраще прожити для Спаса Христа, Він на радість замінить зітхання. Все на світі пролине, як ранній туман. Ми за гробом лише зрозуміємо всю помилку життєвих і тогосвітніх туман, і до, що дійсно ми жити не вміємо. Отож, доки ще гріють нас юні літа, і ми, і ми даремно їх не розгубили, їх на службу розумну складім для Христа. Не страшна тоді буде могила, бо Христос є дорога і правда, і життя. Через Нього приходимо до Бога, тільки в Ньому знаходимо справжнє життя і до щастя правдиву дорогу. Амінь. Ще хочу прочитати, заспівати вірш, ту пісню таку. Проходить швидко час і день за днем біжить, думка моя завжди в небесний край летить. Країно ти моя, блаженна сторона, там горя не буде, спочне душа моя. Бо тут томлюся я серед гріха і тьми, а там любов свята з моїм Христом завжди. Я йому все розкажу, журбу і жаль і все, що на землі я мав, а він сльози зітре. Вже скоро, скоро я закінчу то життя і відпочину там у мого Господа.
І так проходять дні, і так проходить час, думка моя завжди у світлих небесах. І так проходять дні, і так проходить час, думка моя завжди у світлих небесах. Хай Бог благословить. Амінь.
Амінь.